В Новый год каждый хочет загадать что-то сокровенное, то, что он мечтал целый год, а родным и своим близким пожелать много-много слов. Но в этот год пожелания особенно важные, потому что в этот год, как никогда, мы поняли, что человеку для счастья нужно очень-очень мало, чтобы все были здоровы, чтобы была тишина, чтобы ты спал в своей кровати, на своей любимой подушке.
Чего не выключать свет?
В этот год мы справляем Новый год в Конельских хуторах, и нам очень, нам очень пощастило, то есть нам очень, в общем, пощастило, <laughs> повезло.
Повезло.
Мы попали на островок мира. Мы попали к жителям, которые и милосердны, и гостеприимны. Я желаю хуторянам, чтобы у них все было в семье хорошо, чтобы они были здоровы, чтобы их родные были здоровы, чтобы они с мужеством пережили эти тяжелые времена.
Это ты меня катаешь?
С Новым годом! Берегите себя!
Можу процитувати одну із мешканок цього чудового села, але спробую передати суть. У нас чужих нема. Ви сюди приїхали, ви свої. І ніхто не каже «понаїхали», «хутора не резиновые». Ця ситуація нагадала старовинну українську мудрість «не з віку каліка, не до смерті паном».
С Новым роком! С Новым роком! С Новим роком!
Ми, троє пенсіонерів, ок- о, зупинились в селі Конел Хуторів. Апогеєм з нашого від'їзду був розстріл колони біженців, які повертались в рідні домівки на окуповану територію. І коло нашого дому розстріляли повністю колону біженців. І це спонукало нас не зустрічатися із росіянами, от, і прийняти їх такими, як вони є. Ми вирішили виїхати.
Спасибі людям, які пригостили нас. Ну ось моя дружина Лідія Пантелеймоновна, Марія Петрівна. Ну, в прошлому житті класні спеціалісти. Дружина моя, учителька фізики, завуч школи. Марія Петрівна, да, да, заслужена учительниця. От. Марія Петрівна агроном, почесний громадянин. От. Дуже класний спеціаліст був. Ну, отак сталося, що ми не захотіли бачити росіян і не хотіли з ними спілкуватися.
Я з Запоріжжя вимушена покинути була рідну домівку. Моє здоров'я не витримало цієї проклятущої війни. Дуже сумно, дуже сумно. Таке терпіння треба мати, щоб не плакати, не впадати в депресію. Прийшлось виїхати з цієї, з цього, з цієї рідної домівки із-за цієї проклятущої війни. війни. Ми приїхали в це село Конельські Хутори. Нас так тепло зустріли, що вже і сльози трошки повисихали у нас. Старостат Конело-Хуторівський з старостою Аллою Ніколаївною, Мар'янушкою і всіми працівниками старостату. Всі люди в цьому селі дуже-дуже привітні. Так тепло зустріли, що ми побачили їх заботу, їх небайдужість до нас. У всьому нам допомогли і сусіди, і перш, за перш, в першу чергу сім'я Фросі Мулько із Канела Попівки, сім'я Касенюк Юри, Лесі, Ані з Конельських хуторів, Сергій Бахальський, який дав нам цю домівку на проживання безкоштовно. І дуже-дуже-дуже ми вдячні всім, хто про нас турбується і забезпечує нас необхідним. Привозить молочко Іван Володимирович з села сусіднього, привозять хліб з Бузівки, приходять піддержати нас морально, духовно дівчатка із дитячого садка. Ми аж розплакались, як вони принесли нам випічку із дитячого садка. Также, також дуже ми вдячні і почтальйону Наташеньки, яка нас забезпечує для духовного <laughs> розвитку, вірніш, щоб з ума не сходити тут. Все дуже добре від людей, які нас окружають. Хочеться від щирого серця подякувати всім-всім селянам, медичним працівникам, працівникам торгівлі, що нам забезпечують всім необхідним. Спасибі їм, спасибо вам, люди добрі, миру і здоров'я, закінчення цієї проклятущої війни, щоб все стало на свої місця. Ми довічно будемо пам'ятати вашу заботу, вашу турботу і поїдемо додому, а ви щоб остава-, залишались тут щасливі, радісні і вдячні ми Господу Богу за те, що так привів нас сюди, в ваше село, ваші добрі, добрі душі. Дякуємо вам і поздравляємо з Новим роком, з, від всього серця, з Різдвом Христовим. Все пусть хай буде тут дуже-дуже добре. Ви залишились в мирі і в радості, і при повному здоров'ї. Дякуємо вам.
Сумно, війна. Ніколи не думала, що я буду десь на Черкащині, в цьому селі, малесенькому хуторі. А я родилася сама в хуторі, тільки на Харківщині, в Серафимівці. Так я оце тут, як кажуть, в дитинстві. Але сумно. Якби не тридцяте вересня, коли розстріляли ракетами гуманітарну колону, Може б, я ще думала, чи їхати, чи не їхати. Я не збиралась нікуди виїжджати з Запоріжжя. Ну нікуди, ну ніяк. У мене дочка є, в Нідерландах живе, то вони дуже <laughs> просили, щоб я їхала. А я кажу, я не хочу, я не можу нікуди, я це тут, я на Україні родилась, тут що буде, те й буде. У мене тут батьки поховані, я на Україні. Але шостого березня моя дочка, яка жила в Енергодарі, вимушена була тікати з Запоріжжя, чи з Енергодару, просто тікати зі своїми з трьома дітками.
Своїми трьома дітками.
І, і говорить, я, мама, до вас. Я кажу, а що в нас? Я кажу, ми ж теж не знаємо, що в нас. І вона по прямій, тепер вона аж в Австрії. То я хочу оце на цьому і залишити. У кожного зараз, в кожній сім'ї, і в вашій, тут в Конельських хуторах, і в кожній сім'ї своє горе, своя війна. Війна. Десь хтось на фронті, десь хтось покалічений, десь війна. Але про це не можна думати весь час. Треба думати те, що новий рік наступив, переможний, сказав Зеленський, переможемо, будемо всі по домівках, приїдемо всі до своїх хатів, всі вернуться із Австрії, з Нідерландів, і відкіля тільки не вернуться, всі приїдуть додому. Тому я хочу всіх поздоровити з наступившим, наступають, наступившим уже Новим роком двадцять третім. Хочу всім побажати щасливого, радісного Різдва. Бо Господь говорив, радуйтесь, радуйтесь і радуйтесь. Чому б не було, а нам треба радуватись за ті хвилини, що ми маємо якесь спілкування. Дуже вдячна всім. Хочу поздоровити не тільки з Австрії, хочу поздоровити всю Україну, моє рідне Запоріжжя і Харківщину. Я там родилась на Харківщині, там працювала на Харківщині, і Харківщину, і
Черкащину.
Черкащину. Тут у мене є тільки одна добра названа дочка, яка ж зараз в Запоріжжі живе, вона з Черкащини. Тому Іконніку хочу поздоровити. Все буде гаразд, тримайтеся там, тримайтеся, все буде гаразд. І хочу поздоровити всіх з Різдвом Христовим. Радуйтесь і зустрічайте в радості, а перемога буде, ну не може бути по-другому, буде перемога.
Віримо ми.
Та й
Віримо у перемогу.
віримо в це, надіємося і дякуємо добрим людям, що нас тут прихистили, що ми тут є як є, ось в теплі, в теплій хаті, їсти є що.
Теплі.
А старша сестричка у мене на Чернігівщині говорить, а що ще треба? Їй вже дев'яносто один рік. Так вона каже, що ще треба? В хаті тепло, їсти є що. А що ще треба?
Так і ми. Доброго всім здоров'я і радості, радості в душу всім побільше і, і миру, і здоров'я.
Миру і здоров'я.
Э, Я Галина из города Краматорска, Донецкой области. Я оказалась тут, я, муж мой, моя мама. По такой э, страшной ситуации, ситуация война. Бросили, оставили свой дом, свою квартиру, свой город, свою работу. И по вынужденным обстоятельствам мы оказались здесь. Очень э, печальная история. Все время тянет домой. Хочется домой, хочется вернуться в свою э, квартиру, с- к своим друзьям, а особенно к своим детям. Очень люблю своих детей. Дочечка Таня, внук Никита, внучечка Варечка, зять.
А вони в Краматорську лишилися?
Е, Вони ні, вони не вони в- е, то виїхали за границю. Е, е, Саша, зять, живе в Києві. Он говорит, я должен быть здесь. Я, говорит, стою на защите, потому что я должен быть там, где сейчас должны быть все. Э, Он работает и э, вложи- вкладывает свой вклад за нашу перемогу, за нашу победу. Э, Что я хочу сказать? Хочу, хочу, чтобы быстрее это все закончилось. Хочу, чтобы встретиться с своими детьми, своими внуками. Хочу вернуться домой. Мы все хотим вернуться домой. Хочу, чтобы быстрее это все закончилось. Поздравляю всех с наступающим годом, с Різдвом, чтобы этот год принес нам только хорошее, э, и чтобы не было слез матерей, детей, э, чтобы мы, мы все соединились, чтобы не было слез. Сколько это может продолжаться?
Я вже старожилом став у селі Конельські Хутори. Рядишком зі мною теж переселенка Поля зі своєю сім'єю. Вона зараз розкаже, що, як і коли.
Доброго дня! Вітаю вас, вітаю всіх з наступаючими святами, з теперішніми святами. Мені дуже приємно, що це моя мала батьківщина, я повернулася сюди, живемо ми в маминій хаті, а приїхали ми з Харкова з сім'єю. Заставила нас важка, важ-, важка доля, важка ситуація, але що вона не тільки коснулася нашої сім'ї, а всієї країни, що така біда до нас прийшла.
Дуже, дуже вдячна жителям села, тому що приїхали ми, як на, мами вже немає, тому нас зустріли дуже, дуже душевно люди, відгукнулися на, на нашу біду, допомогу всі предлагали, яку тільки можуть, і продукти, і так допомогти. Дуже вдячні Алі Миколаївні, Мар'яні, які дуже нам допомогли і опікуються нами постійно. Нам тут дуже добре, комфортно, а ситуація у нас в місті така, що повертатися поки не мож-, не можна.
А ностальгія за домом є, да?
Да. Дуже хочеться повернутися, хотіли б поскоріше.
Ностальгія.
Ну, але що, як,
Здравствуйте, меня зовут Татьяна. Мы сюда приехали с города Николаева. Ой. Приехали мы потому, что у нас очень тяжелая ситуация была в Николаеве. Мы были на оккупированной территории, это город Снегиревка. Там очень бомбили. Мы б- жили там без світла, без воды, без связи. Не было ни продуктов питания, ничего не было. И мы, нам дали зеленую зону, мы выехали в Николаев. В Николаеве было более попроще, но потом начали опять бомбить сильно в Николаеве. Не было воды, перебои стали со светом. И мы приехали сюда. Нас здесь очень хорошо приняли. Мы очень рады. Здесь очень добрые люди, хорошо относятся к нам. И мы очень рады. Мы хотим поздравить всех с с Новым годом,
Не я. Мы хотим всех поздравить с Новым годом!
пожелать что-то.
Пожелать желаем всего-всего наилучшего,
Желаем, чтобы скорее была победа настала.
чтобы скорее и на, настала победа.
Настала победа. Мирного неба над головой всем нашим украинцам.
Мирно, мирного, ми,
Мы верим в наше З С У
э, мирного неба нашим украинцам. Мы верим в З С У
и в нашу победу.
и в нашу победу.
Все буде добре.
Все буде Україна!
Добрий день. Ми з Миколаєва. Мене звати Віка. Це моя онучка. Хто ти?
Злата.
Е, Ми приїхали сюди в Конельські Хутори. Там ми з Миколаєва, з Корабельного району. Там було дуже гаряче, е, води нема вже півроку. Ну, зараз вже трошки пр- простіше з водою. Е, Тут гарні люди, гарні сусіди, допомагали нам всім, чим могли. М.
Хочемо вас привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим, е, бажати нам скорішої перемоги і всім на- переселенцям скорішого <laughs> возвращення додому.
Златочка, ну, привітай нас всіх з Новим роком.
С Новым годом.
Ту- Туди кажи.
С Новым годом.